Це я в підвалі одного з медзакладів Миколаївської області. Задля безпеки не буду називати назву. Одягаю бронежилет і каску. Я приїхала сюди всього на добу, за три кілометри навпростець окупація. Через це страждає соціальна сфера життя міста, закриваються магазини, зменшується кількість громадського транспорту, виїжджають лікарі. Проте люди тут живуть, навіть діти ходять до школи. Моє завдання в цій поїздці – зафіксувати роботу міжнародної організації «Лікарі без кордонів». Саме в такі населені пункти організація приїздить своїми мобільними групами декілька разів на місяць. Або лікарі від Ем Ес Еф надають допомогу при лікарні. Історії, з якими приходять пацієнти, якісь кіношні, і, на жаль, в більшості це драма. Одна жінка розповіла, як її село було в окупації вісім місяців, а потім його затопило, загинув син. Мобільні групи Ем Ес Еф приїздять в її населений пункт. Вона завжди приходить до психолога, їй стає краще. Загалом за час поїздки ми, як комунікаційники, з лікарями відвідали декілька населених пунктів. Люди дуже вдячні лікарям, бо часто їм ніде отримати навіть консультацію. Одна жінка після проходження рентгену в мобільній клініці привезла нам на подарунок власноруч сплетені браслети. Декілька днів ми провели в Миколаєві. Багато вікон міста в фанері, але життя не спинити. Воно просочується тут в кожну шпарину. Південь. Я обов'язково повернусь до тебе. Приїду на море з родиною, прогуляюсь безпечними вулицями курортних містечок. Я в це вірю, твої люди в це вірять.